Доброго дня, мої дорогі дівчатка! Хочу вам показати цей браслет. Це браслет від Сари Ковентрі. Він називається Контеса. Я показувала цей браслет та брошку минулого разу, але мене попросили більш ретельно показати браслет, тому що так вийшло, що там я трошки вирізала і про браслет було зовсім небагато. Значить, тут оливкові та рожеві кристали, а також от такі вставочки, ніби як дихання дракона або опалове скло, декілька таких вставочок кабошонів, кожна різного відтіночка. Оця от така точно дихання дракона, ця більш на опалове похоже, і це взагалі на опалове схоже. Брошка була дуже така яскрава, і прийде ще одна брошечка. З дня на день вона теж буде дуже яскравого такого відтіночка, сам кабошон середній. Але зараз я показую вам браслетик. Я надіюся, що достатньо хорошо видно. Зараз покажу зворотню сторону. Так, браслетик виглядає з зворотньої сторони, і маркування у нас отут на замочку. Сара Ков. Довжина цього браслета дев'ятнадцять з половиною сантиметрів, достатньо великий браслет. І ціна його тисяча п'ятсот гривень, і це доволі невелика ціна на такий браслет, тому що такі браслети продавалися по дві тисячі, бували по тисяча вісімсот, зараз тисяча п'ятсот. Не тому, що вони впали в ціні, а тому, що я мала можливість купити трошки дешевше. Я надіюсь, уже добре, повний обзор на браслет. Бажаю вам всім хорошого дня.